Доброго дня, малята, чемні хлопчики і дівчатка. Запрошую вас у чарівний світ казки. Але спочатку розгляньте уважно два малюнки із зображенням кози та скажіть, яка коза казкова, а яка справжня? Так, правильно визначили. А чому ви так вирішили? Ви, дітки, правильно вирішили, що лише в казці коза може мати такий казковий вигляд, жіночі вбрання, прикраси. У казці відбуваються різні чарівні й несподівані події. Звірі можуть розмовляти, носити одяг, як у людей. Зараз я вам розповім казку про козу та її дітей. Це українська народна казка, яка називається «Вовк та семеро козенят». Жила собі коза з козенятами. Уходила коза в ліс їсти траву шовкову, пити воду студену. Щойно піде, козенята зачинять двері й самі нікуди не виходять. Повернеться коза, підійде до дверей і заспіває. Діточки мої козенятка, одмикайтеся, очиняйтеся, ваша матінка прийшла, молока вам принесла. Вовк підслухав, як співає коза, побіг до хатинки і закричав товстим голосом. Ви, дітки, ви, козенята, одмикайтеся, очиняйтеся, ваша мати прийшла, молока принесла. Чуємо, чуємо, та не матінчин це голосок. Наша матуся співає тонесеньким голосом і не так причитує. Думав, думав вовк, та пішов він у кузню і велів собі горло перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Ось приходить коза і кличе козенят. Діточки мої козенятка, одмикайтеся, очиняйтеся, ваша матінка прийшла, молока вам принесла. Козенята відчинили матінці та й розповіли, як приходив вовк, хотів їх з'їсти. Коза нагодувала, напоїла козенят і суворо наказала: як хто прийде до хати, проситиметься товстим голосом, двері не відчиняйте, нікого не впускайте. Тільки пішла коза, вовк знову шасть до хатинки, постукав і почав причитувати тонесеньким голосом. Діточки мої козенятка, одмикайтесь, очиняйтесь, ваша матінка прийшла, молока вам принесла.
Козенята відчинили двері, вовк кинувся у хату і усіх з'їв. Лише одненьке козеня сховалося в пічці. Приходить коза, кликала своїх діточок, причитувала, ніхто їй не відповідає. Бачить, двері відчинені, вбігла до хатинки, там нікого. Заглянула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як довідалася коза про своє лихо, сіла вона на лаву і почала бідкатися, гірко плакати. Ой ви, діточки мої, козенятка, нащо одмикалися, одчинялися, злому вовкові діставалися? Почув це вовк, увійшов до хатинки і каже козі: Дарма ти на мене грішиш, кумонько, не я твоїх козенят з'їв, досить голосити, підемо краще в ліс погуляємо. Пішли вони в ліс, а в лісі й була яма, а в ямі багаття палало. Коза й каже вовкові: Нумо, вовче, спробуємо, хто перестрибне через яму. Узялися вони стрибати. Коза перескочила яму, а вовк стрибнув та й звалився просто в багаття. Черево в нього від вогню луснуло, козенята звідти вискочили, усі живі та скок до матінки. Прийшли додому та стали гарно собі жити і долю хвалити, що їм допомагала. Дітки, а чому козенята потрапили в біду? Так, бо вони відчинили двері вовку. А чого вчила коза козенят, коли в ліс ішла? Так, щоб чужим двері не відчиняли. А яку пісеньку коза співала козенятам? Діточки мої, козенятка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молока вам принесла. Яким голосом співала коза? Лагідним. А вовк співав яким голосом? Грубим. Молодці, малята. А ви запам'ятали, як називається казка, яку ми читали? Правильно, казка називається «Вовк та семеро козенят». А що в цій казці незвичне, казкове?
Вірно, звірі говорять, носять одяг, як у людей, коза має власний будинок, вовк змінює голос. А який у цій казці вовк? Правильно, він злий і розумний. А чому він розумний? Так, бо він здогадався, як дістатися козенят. А яка коза в цій казці? Коза добра і теж розумна. А ще вона хороша, турботлива мама. Діти, вам сподобалася казочка? Чудово! Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі!